Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Як завжди, несподіваний стрім. Почекаємо одну-дві хвилини, поки ви зберетеся. Я знаю, що ви швидко приходите до мене на канал. А хто буде дивитися в запису, той буде дивитися в запису. Зараз я в свій телеграм-канал відправлю посилання. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Де знайти телеграм-канал? В першому коментарі завжди на будь-яке відео от є перший коментар або опис до відео, і там все є. Там от вся інформація, яка вас може цікавити. А вже з'являються перші люди і пишуть мені, і пишуть, і зі мною розмовляють, вітаються, вітаю, Тетяна, Любов Рожко, Тетяна, Надежда Мельник, вітаю, вітаю, Алла П'явка, ух ти ж. Смерека, Смерека, Дніпро, спонсор каналу з Дніпра. Дякую вам. Ірина Марченко, вітаю, мої кохані, Тетяна Колісник, Наталія Лопатюк. Пишемо, пишемо, мої любі. Ви знаєте, минулий раз, здається, це понеділок, я вийшла не на тому каналі в себе в прямий ефір. І я була така здивована, думаю, що таке, знаєте, як той лось в анекдоті, знаєте? Коли лось підійшов до річки, нарешті, спрага п'є, а з кущів визирає мисливець і ти п'є, каже, що я п'ю, п'ю, а мені все гірше і гірше. І це ж я вийшла минулий раз в прямий етер на Maksimuza Live. Я думаю, щось я працюю, працюю, а вас так мало-мало. Ну, зараз теж не дуже багато. Значить, щоб нас було більше, потрібно більше вподобайок. Ви знаєте, що коли йде активність, йдуть вподобайки. Давайте я ж не буду вже так сильно умалять. А в мене, між іншим, навіть ще не прийшло сповіщення з другого телефону. Я що, на себе не підписана? Ви уявляєте, яка халепа? І от у мене знову питання, я на якому каналі вийшла? Я на каналі Maksimuza Live вийшла? Але буду сміятись. Я вийшла знову на каналі Maksimuza Live. <laughs> Я вийшла знову на каналі Maksimuza Live. А мене чекають всі на Maksimuza. Давайте ми зараз всі перейдемо на канал Maksimuza. Серйозно. Або давайте так. Раз ви вже тут, я зроблю малесенький розклад для каналу Maksimuza Live.
Скажімо, в стилі Maksimuza Live. А потім ми завершимо ефір і перейдемо на Maksimuza. Все-таки там 100 тисяч підписників. Оце я дала маху. Сижу, розповідаю, а що в мене так мало людей? І те саме, да, відбувається. Ну, давайте. Значить, що ми зараз зробимо для вас? Що ми зробимо для вас? Задумайте ситуацію. Зараз я зроблю розклад на три колоди. Потім ми завершимо цей ефір і перейдемо на другий канал. Можемо собі дозволити. Ха! Маємо стільки каналів, можемо собі дозволити. Задумайте будь-яке питання. Хочете про себе, хочете про Україну. Давайте про себе, тому що про Україну я піду. Чому мені важливо на Maksimuza піти? Бо я ж буду відповідати бліц запитання, розумієте? Люди там написали, там чекають, а я тут вийшла. Маю три колоди. Кохання, от скільки нас є, 149 чоловік. От ви, будь ласочка, задумуйте, виберіть собі колоду. Кожна колода говірлива. Ви не дивіться на сорочки. Це класичне таро, люблю. Уейта. Це таро чаклунське і світла й тіні. Обирайте. Обирайте тему, запитання. І зараз я кожному дам пораду і перейду потім на інший канал, бо я зараз витрачусь тут емоційно. Значить, порада для першого варіанту, яка, ну от, будь-як може фонити на будь-яку тему. Вау! Дивіться, карта дурня, карта обнулення. Значить, якщо якась ситуація у вас тягнеться, тягнеться, вона обнулиться, знаєте чому? Вона вимагає перепрошивки. 0, 0 – це з чистого листа. 0 – це початок. От в мене навіть зараз є деяка справа, знаєте, я її думала все, 10 мечів, поставила крапку. А потім зрозуміла, а чому б не почати спочатку? Інакше. Тобто тут початок, кажуть, будьте як дитина, не ставтеся серйозно до цієї ситуації. От у нас інколи будь-яка ситуація йде важко, тому що ми важкі, тому що ми серйозні. А тут порада легше. Спробуйте заново. Ідіть, пограйтеся, врешті-решт, все наше життя гра. Тому тут кажуть, хай тобі кажуть, ти якийсь там такий, хай з тебе сміються, а ти будь легкий, як дитина. Просто йди.
Далі, другий варіант. Ну, як я вас рада бачити, сонечки мої. Ми зараз всі тут швидесенько поговоримо і потім перекочуємо на Maksimuza, окей? Бо я там буду розглядати питання по бліцу. Другий варіант, вам порада. Лицар кубків. Боже, як я люблю цю карту. Вона взагалі загалом позитивна, вона означає піднесений настрій. Все потрібно робити з піднесеним настроєм. От ви, коли у мене запитуєте, що вас довго нема, виходьте частіше. Здрасте, придумували приказувати відьмі. Відьма приходить от з таким настроєм, припіднятим, коли якісь інсайти, бажання спілкування, коли вона ресурсна і коли вона видає щось на гора і ділиться своєю енергією. Якщо їй зле, не треба її канючити, виходьте. Вона собі там в хащах своїх закрила і набирає якісь свої енергії, якісь свої процеси. І от лицар кубків – це людина, яка має що запропонувати світу. І як зворотньо від дзеркала, так само від світу отримує. Лицар кубків – карта дипломатії, м'якості, дружелюбності, карта адвокату, помічника, карта буквально знайомства. Якийсь хлопець цікавий до вас підкатить на білому коні. Карта пропозиції по роботі. Можливо, не така фінансова крута, але дуже емоційно приваблива. Коротка подорож, автомобіль врешті-решт, водіння автомобіля, тому, якщо збиралися йти на курси водіння, вперед. Третій варіант. Порада для вас. Опачки, а тут п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це не приговор, це говорить, що потрібно змінити ваше мислення. У вас немає ресурсу, сили, але інколи потрібно йти безресурсно, але йти. А бачите, люди проходять повз церкву, вони проходять повз світло, повз знання. Щось у вас на долоні перед носом, ви цього просто не бачите, не помічаєте саме тому, що кульгає ваше мислення. Ви самі кульгаєте. Раджу, нудно, затято буду далі продовжувати радити вам техніки дихання, які є на каналі Maksimuza. Що вони роблять? Вони реально заставляють вас бачити інакше. Знаєте, я інколи не можу знайти окуляри, мобільний, а вони під носом. Не бачу, замилене око, і я кричу до доньки своєї, щоб вона прийшла, вона сміється, каже, ну от же ж. І от п'ятірка пентаклів каже, що, знаєте, кажуть, чому дурний, чому бідний, бо дурний, чому дурний, бо бідний? Ну це так вже зовсім грубо звучить. Але тут реально кажуть, що бракує правильного мислення, бачення і енергії, бажання щось робити.
Інколи це буває реабілітація після якоїсь хвороби, реально немає тонуса, або коли закінчується ваш соляр і має початись новий, немає енергії. Не робіть в цьому стані нічого. Ляжте, затаїться, приведіть себе в тонус і лише тоді йдіть. Бо це карта боргів, карта безсилля. А коли відбувається така ситуація, свою енергію потрібно лікувати. Отак от. Отакі три поради. Дякую вам за увагу. Кохані, я вас обіймаю. Цей був найкоротший в світі прямий ефір, який тільки можна. Я прощаюся з вами і переходжу на канал Maksimuza. А ви гайда за мною всі 204 людини.